Дитячо-юнацька спортивна школа номер один міста Горішні Плавні розпочала новий навчальний рік із привітань своїх найкращих вихованців, які здобули на чемпіонатах України майже три десятки медалей. Три спортсменки посіли призові місця на європейських змаганнях.
В цьому році, ну, скажу, дуже гарні здобутки у нашої школи. Тільки двадцять сім медалей з чемпіонату України. Такого давно не пам'ятаю, що було. Шість майстрів спорту, шість майстрів спорту в цьому році виконали цей норматив. Ну, по-перше, хочу подякувати тренерам, викладачам, які працюють на результат, які мотивують спортсменів. От, і вони показують дуже гідні результати. Хоча ви самі розумієте, що на другий рік війни з обмеженим фінансуванням, ну, я вважаю, це дорого варте.
Сьогодні у ДЮСШ номер один юнаки та дівчата відвідують секції з боксу, дзюдо, плавання, тенісу, велоспорту, шахів та стрільби кульової. Грамоти, грошові винагороди від ДЮСШ номер один та подарунки від Національного олімпійського комітету України отримали найкращі представники усіх відділень ДЮСШ номер один. Привітати із досягненнями юних спортсменів і тренерів прийшли почесні гості. Завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Ольга Карпенко подякувала директору ДЮСШ номер один Віктору Чирочці за створені належним чином умови для вихованців школи.
Щира вдячність, Віктор Вікторович, вам особисто. А вам, спортсмену, у новому навчальному році, покращити свої результати та досягти своїх мрій.
Також юних спортсменів ДЮСШ номер один привітав виконавчий директор міського відділення Національного олімпійського комітету України Микола Шишліков.
У цей надважкий час для нашої країни, для нашого міста, для всіх ви є надзвичайним прикладом, особливо ті, які захищають честь нашої батьківщини на міжнародній арені, показуючи, що Україна живе, Україна переможе. Бажаю вам всього найкращого. Саме основне, щоб скоріше прийшов мир. Дякую всім вам, і спортсменам, і тренерам, за надзвичайно високі результати.
Шість спортсменів ДЮСШ номер один протягом минулого навчального року виконали норматив майстра спорту України, за що й отримали грошові винагороди від керівництва ДЮСШ номер один. Визначальним минулий сезон був для представниці стрільби кульової Анни Ляшенко. Їй вручили посвідчення майстра спорту України. Цей норматив спортсменка виконала у Львові на чемпіонаті України у стрільбі з пневматичної гвинтівки.
Були як вдачі, так і невдачі. А, Не знаю, ну, успіхи у спорті, у виконанні майстра спорту були ось. А, думаю, що наступний сезон буде краще, ніж цей, що результати підвищаться, що я підіймуся на степень вищу.
Плідно провели минулий навчальний рік представниці плавання Юлія Ткаченко та Поліна Клеймьонова, які виборювали медалі на чемпіонатах України.
Хочемо подякувати рідним, батькам за підтримку, тренеру. Ми півліта тренува- тренувалися, а потім вже трохи пішли е, у відпустку, а тепер е, новий сезон, нові досягнення.
Те, що вони допомагають нам
Поліна та Юлія розповіли про свої завдання на новий сезон.
поїхати на Європу.
Попасти в о- основний склад збірної України, в штатну збірну України і представляти на міжнародних змаганнях.
Додатком до привітань та грамот на початку навчального року кожному із відділень ДЮСШ номер один були подарунки – футбольні, волейбольні та баскетбольні м'ячі, а також ракетки для настільного тенісу. Новий навчальний рік вихованці ДЮСШ номер один розпочинають із новими завданнями та прагнутимуть до нових здобутків на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.